Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це продовження мого відео повного гайду по джинсам. Воно вам дуже сподобалось, я вам дуже вдячна за це. І ви писали, що ви бажаєте продовження, так ось воно, тому не будемо довго тут вступати, розпочинати. Поїхали, в мене дуже багато інформації є ще для вас. Базові джинси, почнемо з них. Яка це має бути модель, щоб це були базові джинси? Це мають бути прямі джинси повної довжини, джинси довжини сім восьмих, це також можуть бути скінні джинси або slim fit джинси, також базові, що важливо знати. Це також можуть бути широкі джинси, вони можуть бути базовими для кожного окремого гардеробу, тобто для когось вони не будуть базою, тому що дівчина звикла носити прямі джинси, а для когось це буде досить така базова модель, але не слаучі, тобто не гіперширокі джинси, а такі з невеликим розширенням. Та на які назви тут звертаємо увагу, щоб знайти саме базові джинси, це Straight Fit, Tapered Fit, Slim Fit, Wide Leg, Full Length, Cropped, High Waist і Medium Waist. Далі тканина. Для довговічних базових актуальних моделей обираємо Serge Denim, це саржеве класичне плетіння для джинсів. Це плетіння по діагоналі, якщо ви майже на будь-які джинси подивитесь, і буде плетіння по діагоналі, це саме воно, саржеве, одне з найкращих і найчастіше використовуваних. Також є Selvage Denim, він буде найдовговічнішим. Цей денім має незвичний, умовно кажучи, необроблений край ось тут в, вибач, Рафочка, ось тут всередині тканини, штанини. Я вам покажу поруч із собою фото, але при тому, що він не оброблений, він на спеціальних станках, на спеціальній тканині цей край створюється. Так ось він є найміцніший варіант із усіх можливих, якщо ми порівнюємо із звичайним варіантом такого шву. І також беремо Organic Denim, а саме органічний денім. Що ми не обираємо для базових довговічних класних джинсів? Ми не беремо stretch джинси. Якщо ми бачимо це в назві, ні, нам це не підходить. Але згадаємо з попереднього відео, що якщо є така потреба мати стретчеві джинси, то тоді ми можемо на це, умовно кажучи, заплющити очі і брати його. Не обираємо взагалі ніхто і ніколи джегінс або jean leggings. Вони можуть бути підписані. Джин взагалі це найтонша і найгірша за якістю джинсова тканина. І також raw денім я не раджу нікому обирати, це необроблений сирий денім, і неможливо завчасно знати, як він себе буде вести під час просування та під час прання. Я придбала собі такі джинси, до речі, від мого одного з улюблених брендів. Вони були білого кольору, але з необробленого деніму.
Я їх попрала нові, тому що на них була пляма, <laughs> і це просто стала якась <laughs> бумага подерта. Ну, я навіть не можу пояснити, що з ними стало, але носити їх було неможливо. Але я їх повернула і отримала повне повернення грошей. І також, що важливо тут нагадати вам, це те, що має бути чистий склад. Тобто, коли ми дивимось і читаємо склад наших джинсів, це має бути, <laughs> як я вже казала, найкраще сто відсотків бавовна. Це все ми проговорили в попередньому відео, на яке я зараз вам тут залишу посилання. Але що тут хочу ще сказати, що чим менший цей склад, ну хай це буде два типи тканини – бавовна і два відсотки еластану, ну максимум чотири. Але є такі джинси, коли ти відкриваєш склад і там п'ять видів тканини. Ну що це взагалі таке? Це не джинси і нащо взагалі воно таке існує? Тут обов'язково звертати вам раджу увагу. Далі, що таке трендові джинси, які на сьогодні в тренді, ми вже також проговорили, тому якщо ви не дивились попереднє відео, будь ласка, подивіться спочатку його. І тепер переходимо до найактуальнішої теми для кожної жінки – це як скоригувати фігуру джинсами. Перше, для того, щоб підняти та збільшити сідниці, дивимось на розташування шва, який знаходиться над задніми кишенями. Я для цього взяла для вас свої джинси, одні з улюбленіших, причому це зараз дуже дешеві. Про що я кажу? Дивимось на роз... Джоафочко, вибач. На розташування цього шва над кишенями, над задніми кишенями. І чим вище цей шов буде йти вгору, тим краще, тим більше будуть підійматись ваші сідниці. Чим він буде більш пласким і паралельним з підлогою, тим менше ваші сідниці будуть підійматись, округлюватись, збільшуватись і так далі. Тому на цей шов обов'язково звертаємо увагу. Це перше. І також тут кишені мають таке саме правило, як і цей шов. Якщо кишені йдуть під кутом, як у мене, тобто кишеня розположена ось так, і ще поруч зі мною будуть фото для вашого найкращого розуміння, то ми маємо ефект пушапу. Як, якщо кишеня стоїть прямо, це добре, це класно, хай вона і стоїть прямо, просто ефекту пушапу у нас не буде. Далі, для того, щоб зберегти та підкреслити форму сідниць, перевіряємо, щоб задня кишеня була чітко посередині сідничних м'язів розташовані. Що тут ми дивимось, ось ці кишені, вони не мають бути дуже сильно знижені, як на чоловічих джинсах, як на джинсах бойфренди. Якщо ви пам'ятаєте, ми такі носили, були в тренді. Коли ці кишені дуже сильно знижені, наші з вами сідниці виглядають такими деформованими, ну вони просто спадають, умовно кажучи. Тому це виглядає не дуже, і навіть найкрасивіші, найкласніші, найкачаніші сідниці, вони все одно з такими зниженими кишенями будуть виглядати трохи деформованими.
А далі, для того, щоб розширити або навпаки зменшити стегна, дивимось на те, де розташовані ці кармани і на відстань між ними. Чим ця відстань буде вужча, тим меншими будуть здаватись саме вшир наші стегна. Чим ця відстань буде ширша, тим сильніше будуть розширюватись наші стегна. Тому це важливо, якщо в нас є мета або розширити, або їх зменшити, звузити, то ми на це обов'язково дивимось. І також тут не забуваємо про правила об'ємів, а саме не додавати маленьке до великого, не додавати гіпервелике до маленького. І з цими задніми кишенями все те саме. Якщо ми маємо великі сідниці, великі стегна, велику нижню взагалі частину тіла, то ось ці кишеньки не мають бути такими маленькими, дрібненькими, тому що наші стегна будуть виглядати ще більшими. Також, якщо в нас дуже маленькі сідниці та стегна, не треба, щоб ця кишенька була на всю-всю прям сідницю. Тому як це працює? Якщо в нас великі сідниці, беремо середні. Якщо в нас середні сідниці, <laughs> беремо середні. Якщо в нас маленькі сідниці, ось тоді ми можемо взяти трохи збільшені кишені для того, щоб трошечки, зовсім трошки збільшити наші стегна. І тут швиденько ще кажу по цій кишенці, вона може бути на ваших джинсах, її може не бути, але вона не має бути сильно об'ємною для того, щоб не додавати зайвого об'єму вам в зону живота, зону талії та зону стегон. І далі переходимо до теми, як працювати з особливостями фігури. Перша особливість – це активні стегна. Що ми обираємо? Ми обираємо високу середню посадку, буткат джинси, слім-фіт джинси, прямі джинси повної довжини, вкорочена довжина, синій, темно-синій, сірий, чорний денім, цупкий денім без потертостей та нашивок. Якщо мають розрізи або кишені, то тільки нижче коліна. Тобто, якщо в нас активні стегна, ми не обираємо світлі кольори, не обираємо дуже яскраві кольори, принтовані джинси, будь ласка, ні. І також, якщо ви бажаєте розрізи, ми можемо їх брати, але вони мають бути розташовані нижче коліна. І ще низька посадка не буде нам підходити, тому що вона також буде в нас збільшувати стегна, і ще вона нам буде різати фігуру на дві однакових частини і таким чином робити нам менший зріст. Далі особливість вузькі стегна та або активний верх, а саме плечі та груди. Що ми тут обираємо? Ми обираємо прямі джинси вкороченої довжини, трохи розширені джинси, слаучі джинси дуже широкі нам також підходять, тому що додадуть об'єму саме туди, куди він нам потрібен. Джинси-банани просто супер, вони зараз в тренді, якщо вам таке подобається, також підходять нам для дівчат, у кого вузькі стегна та або великий активний верх. Також ось тут ми можемо брати світлий, білий, кольоровий, принтований денім. Будь-яка посадка нам тут підійде. Чому? Тому що висока посадка нам за рахунок того, що робить вузьку талію, підкреслює нам стегна. Якщо вони великі, вона зробить їх більше. Якщо вони маленькі, вони якраз такі в нас стануть трохи-трохи більшими. Середня підходить, тому що вона просто підкреслює те, що є. Низька також підходить, тому що вона нам збільшує нижню частину тіла, збільшує ноги, тому низька посадка тут також підходить. Це, до речі, майже єдиний варіант, коли вона нам буде доречна. Також можна робити підкати, ось тут знизу можна такі високі, широкі підкати, розрізи кишені, все нам можна, і все нам можна навіть у верхній частині тіла, джинси карго з кишенями також, тому що вони додадуть об'єму туди, де він нам з вами потрібен. Наступна особливість – це високий зріст. Що ми обираємо? Ми обираємо або вкорочену довжину, або ми, звичайно, можемо брати джинси повної довжини і просто будемо підкреслювати наш високий зріст. Посадку беремо середню та низьку, не беремо дуже сильно завищену. Звичайно, висока посадка показана майже всім, але тут ми також можемо брати низьку, тому що в нас вже є високий зріст і не буде проблемою, якщо ми його трохи зменшимо та поріжемо. Тут ми можемо брати джинси контрастного до верху кольору, яскраві принтовані та джинси контрастного кольору до взуття. Тобто ми не підбираємо взуття під колір джинсів і ми не підбираємо верх під колір джинсів, для того, щоб зробити зайві горизонталі, які нам зменшують зріст. В нашому з вами випадку це класне і гарне правило, яке ми маємо використовувати. І також використання контрастного пасочку будь-якого кольору, наприклад, білі джинси і чорний пасок, або блакитні джинси і коричневий пасок також виконує в нас цю функцію. Наступна особливість – це низький зріст. Як ми з ним працюємо? Ми обираємо навпаки повну довжину, яка нам видовжує ніжки. І також ще можемо брати джинси із розрізом, ще в два рази більше видовжує ніжки і зріст також. Яку посадку беремо? Середню та високу, низьку ніколи не беремо, тому що і так в нас низький зріст, і ще ми його поріжемо. Джинси беремо одного кольору з верхом та взуттям, тобто таке правило, як було до попереднього типу в нас фігури, але все навпаки. Тут ми джинси беремо одного кольору зверху і не робимо зайвої горизонталі, або одного кольору із взуттям і видовжуємо наші Ніжки. І пасочок, якщо ми і носимо, то такого самого кольору, як маємо джинси, або схожого. Наступна особливість – це активний животик. Як ми з ним працюємо? Обираємо середню посадку, тільки середню, тому що низька відкриває наш активний животик. Висока посадка, дуже часто вона нам звузить талію, так, класно, але потім після талії в нас знову з'явиться животик. Тому для нас найкраща посадка завжди це середня. Далі беремо джинси одного кольору з верхом та взуттям, як з попереднім правилом. Далі колір пасочка знову ж таки однаковий з кольором джинсів або схожий. І також для активного животика ми можемо брати джинси кльош плюс підбори. Підбори тут обов'язково підбори або танкетка, тому що по-іншому ми додамо зайвого об'єму вниз і знову ж таки трохи поріжемо зріст. Також ми обираємо прямі джинси, чудово нам підійдуть. І завжди, будь ласка, цупкий денім, ніякого тоненького, навіть влітку, просто він буде не настільки цупкий, але все одно не тонкий денім для активного животика. І остання особливість – це активні гомілки або литки. Що ми тут обираємо? Прямі, широкі, кльош джинси, будь-які, але не скіні і не завужені донизу. Якщо джинси вкорочені, то обов'язково в правильному місці, як я вам розповідала в попередньому відео, і ніяких капрі. І я вам обіцяла розповісти про бренди джинсів, які мені дуже подобаються в усіх цінових сегментах. Починаємо з люкс-сегменту. Це Khaite, Saint Laurent і Acne Studios. Усі три чудові, я впевнена на сто відсотків, якщо я рекомендую ці джинси, вони сто відсотків будуть найкращої якості. Далі, middle сегмент. Це бренди, які взагалі спеціалізуються на виготовленні джинсів. Це Agold, Frame, Rag and Bone, Toteme, J-Brand, Raye, Redan, Axel Rigato, Diesel і Mother Denim. Усі ці бренди представлені на платформах, на таких як Farfetch, наприклад, і на інших. Список я вам залишила. І мас-маркет бренди – це, звичайно, мої улюблені COS та Arket. Це Massimo Dutti. Я в своєму гардеробі маю три десь пари джинсів від Massimo Dutti, чудові, але там важливо дивитись на склад. Ось якраз Massimo Dutti я знайшла джинси зі складом із шести позицій, здається, з ліоцелом, еластаном, поліестером і ще навіть щось там було. Далі це Zara, обожнюю джинси Zara, вони дешеві, інколи не довговічні, але якщо беремо сто відсотків бавовну, все буде з ними добре. Далі Mango, Levi's, Wrangler, Weekday. Weekday раджу сто відсотків. Там є всі варіанти фасонів, безліч кольорів, чудовий склад. Далі ASOS, до речі, в ASOS так приємні будуть у нас вартості, також в них будуть джинси для довгого та низького зросту, для супервеликих розмірів та взагалі петіт маленьких розмірів. ASOS Denim мені подобається, і в них навіть є окремий бренд, так і називається ASOS, який робить джинси також.
І в українських брендах, де шукати джинси, це Joule, мас-маркет бренд, це Minim, також бренд, який спеціалізується на виготовленні джинсового одягу. Це Eisenberg Denim, знову ж таки спеціалізується на денімі, це Dia Dia, бренд із Закарпатщини. Також по брендам це Reviclo by Markova, це Ксенія Шнайдер, але це буде люкс-сегмент, це буде апсайкл бренди, які працюють з переробленим денімом, і там буде високий прайс. На цьому по джинсам нарешті в мене все, але якщо у вас залишились питання, будь ласка, залишайте їх під моїм відео. І обов'язково переходьте на мій інстаграм, тому що там також є підбірка по джинсам і там також дуже багато оглядів на українські бренди. На цьому це все. Я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні! Па-па!